Грибочки заливаємо холодною водою, зверху трохи солі і добряче промиваємо руками, потім під проточною водою. Зливаємо водичку. Часничок, сіль, цукор, перець, коріандр, лаврушка. Також я кладу шматочок імбиря. На 500 мл 2 ложки оцту 6%, 50 мл олії, води пів літра, сказала, цукру чайна ложечка. Як водичка закипить, все це складаємо, перекипіло, додаємо грибочки, сіль, звичайно, і від моменту закипання 7 хвилин. Під кришкою, звичайно, і в кінці приготування олію з оцтом. Додаємо решту інгредієнтів, перекипіло, виключаємо, залишаємо на ніч в ємності зручній, в баночці, наприклад, і завтра можна куштувати.